Весняна краса, ранок, пташки цвірінчать, квіти порозкривались. Ну, звичайно, не всі, але вже дуже багато. Ось так. Моя праця увінчалась успіхом. Дивіться, як гарно. Дуже гарно. Ще по колу там не розквітли. Там у мене, здається, гарні будуть такі бускового кольору. І там ще не відкрились. Ну, а тут нарциси переплелися з тюльпанами. От так тихенько. Фендюшка в мене вже вийшла на вулицю. Тепло, не знаю скільки, мабуть, уже двадцять. Ну, для квітня це така собі погода, жаркувата. Може, ще й рано так. Красуня їсть прямо на тротуарки. Винесла в мисочки, вона не захотіла. Ну, думаю, лякаю її, кажу, понесу сірому. Вона за мною побігла. Ну, і я давай отам її годувати. Ну, а потім висипала, от хай їсть тепер. Так, і що я буду сьогодні робити? У мене куча роботи. Ось о, я замочила дріжджі. Ну, треба сто двадцять грам, у мене немає на, на відро води. І стакан цукру. І оце воно тут броде. Замочила я з вечора. І я отаким розчином потім хочу підлити півонії. Давно-давно Ліля мені говорила, що підливай півонії цукром. Ось тільки вони починають вилазити, щоб менше був їх об'єм, то треба оце підлити. І тому я цим займусь, оце розведу відро води і попідливаю десь, ну, по скільки там вийде, по літрі хоч би в, в, в кожну півонію. Потім у мене ще є така робота, Я розмарін винесла, зараз я його посажу. Потім джерело огірочки, вони середньоранні, плодоносить через сорок п'ять сорок сім днів. От, і я декілька кущиків в такі стаканчики посажу і поставлю в парничок. Я їх не пророщувала і просто полью корневіном. Думаю, піде. І посажу базилик городний і базилік фіолетовий. Оце буде в мене сьогодні така робота. А ще я схожу до Наталі. Чому? Мені треба в неї взяти рецепт отих груш, що ми їли. Тому що підписники запитували рецепт, і я схожу до неї, візьму той рецепт. Так, ну це ще хай постоє, а цим займусь. О, поїла аж бігом. Зараз винесу ще їй паличку. Вчора давала, вона не доїла ото для зубиків. Фендюш, я тобі винесла щось. А ну. Ось, дивися, ти вчора їла і не доїла. Чому ти не доїла? Ой, Боже. Ой, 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 ой. Ой, красуня. Все, і тікать. Пішла. Пішла собі, лягла. Ось, дивіться, це щоб я не дивилась, вона ховає, ховає, типа. Ага, зараз буде одвертатися. <laughs> Дивіться, дивіться, яке це чудо, Боже. Красуня ти. Ну, я заберу? Ні? Ну, їж, їж. Ось так в зубах і нікому не віддам, так? Ну, я пішла працювати. Так, сапку я сюди взяла. Взяла рукавички. Ох, і спека. Пече, пече, пече. А на що мені вони? Вони мені зараз не потрібні. Так, мені треба оце, бо я, щоб дуже рівно не зможу, мабуть. Угу. Сама замотала. Так.
Ну, а ось так, отут хочу десь посадити розмарін, а отак приблизно базилік. Скільки його тут? Тут же ж у мене оця зелена цибулька росте. Ну, що на зелень. Ну, так, вистачить. Тому можна, не знаю, скільки там тих насінинок. Ну, ось так я зроблю тут рядочок, боріздку таку. Навірно, вистачить оце. Тут уже по краю ніяк. Якби ми його так їли, як оце я сажаю. Потім перетираю. Так, чим би його придавити. О, придумала. Так. Отак. А тут, ой, там петрушка, вона його заглушить. Це тільки тут трішки кривенько он там, ну нічого. Так, все. Покладу. Ну, тож, купила. Значить, треба садити. Так, зразу фіолетовий. Скільки його тут є. Ой. Ой, та якраз його тут хватить по чуть-чуть. Насінинок мало, нуль цілих три грама. Так що якраз мій рядочок цей пополам поділиться. Так, все. І ще є трішки. Давай. Ось так. Пахучий. Я кладу. Тут що, я не знаю, чуть чи ні. Я навіть в чай його люблю. Він пахне, пахне. Та що ж ти не розкриваєшся? Ну, не хоче. Ага, відкрилась. Зовсім мало. Знаєте, як навіть кофейної ложечки нема. Треба висипати в руку. Все. Ну, нічого, вистачить.
Так. Тут уже треба рукавички. Ну, одну можна одіти. Так. А де я їх поклала? На праву руку треба. Так, і помітить же ж, де ж я оце саджаю. Я потім можу забути вже і ще щось зверху посадити. Отак хай паличка стоїть. І зараз іще розмарін. Він же кущик величенький росте. Ну, там посажу. Так, засипаю, потім полью. І не дуже засипаю так. Так, добре, що настала весна, якби ще мир настав. А так, так оце сюди треба ще якусь. Ось так, пополам. Тут фіолетовий, а там зелений. Земля вже суха-суха. Так, це прибираємо. І зараз лунку, лунку, де вже її зробити? Та отут можна. Тут же в мене ще он <laughs> якийсь щавель, я не весь пересадила. Ось росте слабенький, там сходи. Ну, я думаю, отут квіти в мене ще є. А отут було б добре. Тут така гарна земля. Оце треба такої землі набрати мені на огірочки. Так, ну і висаджую. Я їх робила сім штук, потім пороздавала, щось засохло. Ну, а це ось. О, дивіться, який корінь, якщо видно, ось аж куди пішов. Отак. Теж зараз все полью.
Отак. Він любить водичку. І оце я кожного року так роблю. З осені ламаю живці і пророщую. Так, все. Ну, тут треба лопатку взяти, набрати у відро землі, а потім полити. Так. Красуня пішла додому, взяла паличку і пішла додому. Включила воду і зараз, ой, якби трішки, ні, як сильно включаєш, тоді розпилюю, а так ні. Я так трішки полью. А чого такий напор маленький зробила? Я хочу тут підлити в парничку водичкою побризкати, бо жарко. Ну, от так, базилік рости. Отак. І зараз розмарин зальєм. Так, я посадила шість горшочків, оце огірків джерело, але не пророщені, будемо бачити. І я цією водичкою не поливаю, я зараз розведу роз, е, корнівін і полію. Так, ну ось тут полила, тепер тут. Ой, тут розсада росте. Мабуть, уже можна петунії розсадити. Поливаю раз в три дні. Ну, бачу, що підсохли, і поливаю. Айка, як завжди, лає. Ой, тут бур'янець. Треба вирвати. Потім заберу. Так. Ну і зараз я виливаю. Паличка в мене тут є. Цукор і дріжджі. Перемішала. Ну, наскільки вистачить. Що, що там?
А, <laughs> привіт. Зараз я виключу. Зайшла Ліля. Зараз виключу. Поспілкуюсь. Провела Лілю. Так, і продовжую я. Уже дуже жарко, чи то мені здається, треба вже капрі одягати. Так, і відро важке, тому я те, що поближче, потрошку. Ось поки воно ще сюди треба. Ну, звичайно, затопчу, ну, але потім я пройдусь грабельками і буде гарно. Так, давайте. Ну, це я економно. А отут викапувала друзям піони, які ранні, а вони ростуть. Ну, рости. Так, і отам вже дві такі вилізли. Вони пізніше квітують. Ой. Ну, я думаю, щось дасть. Так, і тут маленька. І бур'ян, <laughs> походу. Ну, треба. Ну, а там полью уже без цієї, без дріжджів. Бо в мене немає, то розведу просто стакан. Ну, це вже буде квітувати, покажу, вже такі бубочки. Так, ну все, пів відра вже можна носити. Я ще сюди добавлю. Вони такі гарнючі. А ті, що ранні, вони вже зелені, високі. Ото і вже теж тут є. Ось, бачите, головки. Скоро-скоро. Я Лілі говорю, ти ще не підливала? Ні, каже. Я в цьому році, кажу, перша. Так. Ну, все.
Трішки лишилося, все підлила. Це сюди ще добавлю стакан цукру і в дворі ті піони, що теж попідливаю. Підлила і грабельками загребла. Акуратненько, ну, десь іще є бур'янець. От. Оце ж е, ці Ліля радується, каже, тебе такі гарні вже заквітли примули, а жовтеньку щось не нахожу. Ну, зато тюльпани вже, дивіться, маленькі, вони потім виростуть, а розкриваються ось такі гарні. Це жовтий, оце якийсь буде темніший, мабуть, оцей. А ці ось такі. Це, здається, Віка мені купувала. От. Ну, а так, червоні тільки. Там іще буде, в мене і попугаєвидний є десь тут. Віка його називає капуста. Там он жовтенький теж росте. Набрала вже води і зараз засиплю цукор, і це до вечора постоє, і потім я тут ці півонії, що тут, тут менше, але в мене за двором ще дві є. От. Це вже під вечір. Плюс двадцять зараз, да, як я й говорила, ну тихо, і тому виходить, що жаркувато. Так, і зараз я схожу у Наталії, візьму рецепт груш. Застала Наталю, коли вона відпочиває, бо вона приводить до ладу свою літню кухню, щоб там уже щось робити. І каже, зніми мої цвіточки. Ну ось квіточки, які в неї гіацинти, дуже здорові. Наташа, ви чим їх оце удобряєте?
Нічим не удобряю. Я думала, цей. Це в прошлім годі Рая дала Наташі.
Ага,
Вони купляли. Ну, вона купила три пачки, з Наташою поділилася.
ага. Ой-ой-ой, які гарні.
І оце вони перший год такі, а то ж уже,
Ну да, ці вже трішки хужі.
ці ж уже пересадили ми, а ці.
Угу. А, а ці гарні, гарні, такі здоровенні. Ну і Наташ, що я прийшла? Підписниця питає, як ти закриваєш груші оті смачні, що ми з тобою рекламували, їли. То ти розкажи так, як ти своїми словами, і люди розберуться і самі будуть закривати.
Ой. Ну, як я їх закриваю? Я, це я так і груші закриваю, і яблука таке.
Ага.
Це однаково. У мене десятилітрова каструля біла, велика така каструля.
Ага.
Наливаю я води з-під крана й ставляю на газ. Закипіла, ну, груші вже ж приготовлені.
Угу. Не обрізаєш ото ціленькі з хвостиками, чи хвостики обки...
Хвостики я обрізаю, а оті цвіточки видовбую, бо воно там і цвіточки той.
Обламу. Ага. Ага, я зрозуміла. Ага, ага.
Ну, а хочете, можете цідить тоді на трьохлітрову банку ложіть марлічку.
Ага, ага. Угу. Ну-ну.
Ну, о. Груші вже в мене приготовлені. Кидаю, закипіла вода, кидаю я груші. Ну, стільки, ну, щоб тільки покривалося.
Ага.
Ну, я накидала, стільки я знаю там. Ну, виходить оце з одного затьора в мене дві з половиною банки.
Трьохлітрові.
Трьохлітрові, дві з половиною банки. Оце накидаю я. І помішую ізрідка, так помішую, помішую. І вони в мене киплять, я знаю стільки, може й десять, може й п'ятнадцять минут. Якщо на грушах появилися такі тріщинки, і вже отак із тієї грушки отак, як, як сок виходить.
Тріщинки чи? Ага. Сок. Ага.
Ото бігом витягуйте шумовкою ті груші і в трьохлітрові банки кидайте.
Ага.
А тут у мене в другій каструлі кипить вода, ну, в общем, кипить сироп.
Ага.
Сахарю я кидаю, не знаю, я його не, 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 ну, не міряю стільки, смотря які груші. Я роблю, щоб солоденький такий сироп був.
А каструля яка?
Каструля п'ятилітрова в мене.
Ага, поняв.
Я разів два заливаю, роблю.
Так, зрозуміли.
І оце, оцим сиропом я заливаю груші. Ну, прежде, як ви будете кидати груші в банки, у кожну банку кидайте лимонну кислоту на кончик носа.
Ага. На кінчик ножа, да?
Да, чи той на кінчик ножа, а оце отак взяли, кинули, кинули, кинули.
Ага. Потім залила оце ти.
Потім я оце вкинула груші, тоді я кидаю сироп, чи той заливаю сироп, закут, той, закручую, зак, закрила там такий.
А, і втеплюєш, і все, не треба не стерилізувати нічого.
О, да. І все, нічого. Ні, нічого.
Так, друзі, оце такий рецепт.
І яблука. А оце точно такі яблука. І в яблука кислоту кидайте.
А яблука в погрібі є?
Є.
Треба спробувати.
Витягне, можемо спробувати.
Добре.
О, бо ти знаєш, як мені лізти.
Ну, добре.
О, і оце, що яблука, що груші. Зразу оце кислоту кидайте на, о, тоді груші, тоді сиропом закрутили, прикрили і хай стоять. І тоді на холодне місто і все.
Дякую, Наталочка. А тепер відпочиваємо.
То я ото і вісім, і дев'ять, ну, зразу то, навірно, вісім банок в прошлім годі зробила, а так і більше десяти банок.
Так і в цьому році будеш робити.
Як будуть гроші, зроблю.
Ну, оце не мала баба клопоту, <laughs> пила порося, говорять. Каже, полізеш і достанеш. Ну, ось я достала. Це, дивіться, повна банка груш. Оце її рецепт. І ось такі яблучка вона закриває.
Оце ж бачите, отут я хвостики одрізую, і отут я ви, ці цвіточки отак ножиком.
Так що пробуйте. Ага. І оці, ага, всерединку.
І хвостики, бо
Ну, о, бачиш. Так що я достала, тепер тобі надовго хватить.
давай будемо їсти.
Півонії і тут попідливала, ну тут тільки з цукром. І в мене там за двором дві росте, теж добре їх залила. Ну, я один раз це роблю. А потім, як починають квітувати уже, якщо є для квітуючих рослин добриво, то підливаю. Що ти кашляєш? Що ти хотіла? Пішли в хату? Дуже вже жарко, давай підемо відпочинемо. Пішли? Пішли. От вумнічка. Ох ти ж і розумничка, а паличку оту береш з собою чи ні? Береш паличку? Бери, бери. А, отуди йдеш. Ну, погризи трішки.